Вітаю, мої любі! Так захотілося <laughs> взяти карти в руки і щось подивитися. Якесь запитаннячко, або пораду, або підсказку. Що ви маєте наразі, саме зараз знати? Можливо, якась новина, можливо, щось потрібно зробити. Давайте подивимося, що ви маєте знати на зараз, в ближайшому часі. Так, дивимося. Та-та-та-та. І так. М-м-м. Боже ж ти мій. Боже, які старші аркани. Боже, це я, мабуть, погано потасувала. <laughs> Зараз. Знаєте, що ви повинні знати? Так, мабуть, погано потасувала. Ні, не погано, нормально. Так, перший випав маг. Ви маг своєї реальності, ви творець. Ви управляєте своїми енергіями, і не тільки своїми, а можете направити і у вашому просторі того або ту ситуацію, яка потрібна вам зараз. Ви це маєте. По сонцю у вас все виходить, все горить, беріть, от прям як квіточки мої, і починайте працювати, починайте зажигати своє сонце. Так, три, чотири, п'ять, шість. Уже ви вибрали свій шлях, вибрали свій горизонт. Для вас в скорому часі відкриються якісь таємні знання, якесь духовне наповнення і баланс, якась опора, знаєте, хочеться таку сказати, стабільність, ресурсність така. Трошки була скрита для вас, але скоро це відкриється, дуже скоро. І відкриватиметься поступово, масштабно-масштабно, і завершиться цей, завершиться цей етап вашого життя, цей цикл життя. І ви, як начебто, знаєте, вийдете зі своїх оцих ілюзій, якихось думок, якихось накрутів, зі свого цього стану такого просто бездіяння і нічого не робить. Так от, давайте нам пораду, що ще ви маєте знати. Так.
Е, що ваше серце уже, яке було раніше закрите, яке було раніше розбите, багато болів, все виходить і завершується, і починається свято, свято, наповнення, радість. Ваше серце більше не буде таким, як було раніше, а наоборот зцілиться. І що? Так, тому що вже вищий суд, двадцятий старший аркан, уже вас призиває до цього. Хватить сидіти в цьому. Пора масштабуватися, пора розкривати сердечну свою чакру, наповнюватись любов'ю, святом, праздником для себе, в першу чергу, а потім для всіх остальних. Коли ви будете в такому стані балансі, радості, любові, ех, не оцього, що в кавичках, любові, там, ой, я все люблю, ні. А от такий, знаєте, баланс стану енергії, врівноваги, гармонії з собою, тоді е, навколишній світ і ваш простір буде класно розкриватися. Ось так. Так що були такі ось поради. Я вас всіх обняла, я всіх люблю і побачимося ще. До нових зустрічей. Па-па!